Вітаю вас! Я Алла Надточій, і сьогодні ми з командою «Конкурент ТВ» Заїхали в гості в Мар'янівку. Про волонтерство та футбол нам розкажуть місцеві мешканці. Пані Тетяно, розкажіть, будь ласка, ми знаємо, що всі українці згуртувалися, особливо з двадцять четвертого лютого, і почали допомагати, хто чим може. Розкажіть, будь ласка, про свою діяльність, з чого ви розпочали і що вам вдається далі втримувати і чим допомагати?
Ну, ми розпочали ще з самого початку війни, почав навіть в першу чергу мій чоловік їздити, волонтерити, допомагати, ну, і продуктами, і одежами, там у нас і гуманітарка є, о, надходять наші друзі з, з Америки висилають, о, щоб тут допомагати людям. У Фейсбуці виклали, значить, щоб хто там міг приносити, і наші віруючі, наша громада, і з посілка приносять, хто навіть вишні, як були там, чи начинку, чи смалець, там, ну, всякі продукти приносили для того, щоб ми могли випічку робити. Ну, бо це багато затрат і взагалі. І наше бажання, звісно, допомогти і військовим, і також людям, бо люди теж мають велику потребу. О, так само моя подруга з Америки передала фінанси, ми купили тістоміса і купили таку конвекційну духовку. І зараз працюємо, зайдете, побачите. Ну, в общем, старші, більші старші жінки, а молодь наша загружає продукти на схід, а більші старші тут випічку роблять. Ну, це нам приносить велике задоволення, тому що ми знаємо, що благословляємо хлібом, і Бог нас благословить, ми не останемося без хліба. І ми всі хочемо, щоб прийшла скоріше перемога, щоб був мир, і щоб Господь благословив наш край всім достатком.
Як часто вдається їздити вам?
Ну, буває раз в тиждень, а буває два рази в тиждень. Ну, в общем, їздять, багато в нас братів їздить, не тільки там і чоловіка, багато братів їздить.
Угу.
І вони, ну, значить, велику роботу роблять.
Ну, фактично на деокуповані, так, території, щоб відразу попадати, так?
Ну, так, так, так. О, ми навіть з чоловіком їздили на Харківщину, там були цілий тиждень, ми бачили ту біду, бачили ту велику проблему людей. О, так що, ну,
У вас долучається і молодь, ви кажете, і старші, так, якби, і дітки.
та, та, в нас всі, і дітки, і молодь, всі працюють. У нас так.
Ви фасуєте тут відразу чи як?
Так, так, так. Там є от навіть з, Харк... з Харкова жіночка, вона з нами теж пече. І була така Іра з Охтирки, теж приходила з нами, випікала. Ми дзвонимо, вони мають бажання і приходять, допомагають нам також.
В період війни футбольний клуб «Мар'янівка» ходить в церкву і молиться за наших воїнів, для того, щоб ми могли сьогодні навіть з вами брати інтерв'ю.
Погоджуюсь, молодці.
Це основне. Ми футбол зараз не граємо, тільки проводимо для заходи для молоді, яка має дві тисячі шостий — дві тисячі десятий рік.
Угу.
Вони до мене звернулися, щоб ми зробили чесний чемпіонат. Основне ключове слово було чесно, щоб все було чесно.
Вдалося?
Ні, це тільки перший початок.
Головне, що вдалося.
Е, на превеликий жаль, в Мар'янівській О Т Г не все так просто, а тим більше війна. І тому ми виключно з позитиву починаємо те, що навіть в цих умовах, при тих розборках, які тривають, на превеликий жаль, в нашому як в бомонді політичному, так і в Мар'янівці, ми намагаємося щось робити.
Угу. Угу.
Ті сльози в дітей і присутніх, які були оце спортзал Мар'янівської школи, під час молитви загальної за воїнів, під час внесення прапору національного, виконання гімну на відкриття чемпіонату.
Угу.
Це говорить про одне. В людей є душа, в людей є віра, основа, на яку вони можуть спертися і щось робити.
А розкажіть трошки про діток. Як от вам вдається дітей залучати?
Ну, вам скажу так, в футбольному клубі «Мар'янівка» все дуже складно. Розумієте чому?
Угу.
В нас треба фанатично любити футбол.
Угу.
В нас треба до футбола підходити з страхом, як кажуть, Божим. А діти сьогодні, основно, основне це буде футзал, долучення їх до культури футболу через футзал.
Організовують.
Завдяки тому, що є зал. Футбольний клуб «Мар'янівка» має побудувати спортивний зал сорок на двадцять. Як з Божою поміччю після війни, я думаю, що ви приїдете до нас на відкриття, тут проблем нема.
Добре, як запросите.
Це буде, от бачите, яка у нас футбольна арена. В Україні ніхто не мав пластикових крісел. Магера купив Олександра Ярославського у Харкові перші крісла пластикові. Ну не було ні в кого, я перший поставив. В Україні. Я скромний.
Добре. <laughs> Розкажіть, у вас є якісь легендарні діти, які вже от вийшли звідси зараз в великому футболі?
Просто, ну так сталося. В нас основна легендарність людини заключається в тому, щоб вона була успішною.
Так.
Розумієте, успішність для вихованців твоїх, до яких ти доклався на футбольній ниві, це є вже велика справа. Ну, в мене кожна дитина, яка зараз служить в З С У, це вже легенда.
Так. То тут займається.
Влітку, коли тепло в нас, тут можуть відпочивати діти, які проводять час як оздоровлення. Офіційні матчі можуть бути проводитися виключно з відповідальною особою, в копочках, відповідне взуття, привезти стадіон. Бо бачите, трава інша.
Угу.
Її треба стригти.
Правильно косити.
Косять тут, то, то сінко.
Добре, добре. Стригти, стригти.
Стри, стрижемо поле, готуємо його, розмічаємо, заходимо в роздівалочку, водичка, теп. Роздівалка в нас зроблена для... Ми колись приймали тут Кубок України в дві тисячі восьмому році. Ну, ну, просто дві тисячі людей прийшло, роз, розірвало стадіон. Легендарність її в тому, що це копія стадіона Уемблі, якого вже нема.
А ми тоді їздили з студентами тоді на обмін, і я був на тому стадіоні, його потім розвалили. Я кроками пройшовся. І, до речі, в нас от столи е, такі, ну, столики є, е, там магазин «Біла корова», і там є столики. І вони такі самі, як футбольна арена «Біла корова», столи, на яких є діти, там кава і так далі. Е, дуже цікаво вас чекає, ми весною вас ждемо. Ця корова привезена з Берліна в натуральну величину. Я вам знаю, тисячу тридцять п'ять євро я за неї заплатив. І так сталося, що як я, я їхав, мене поліцейські зупинили. А вони відкривають, а в тих паспорті написано «Футбол Клаб Мар'янівка». Вони, о, Байерн, вони ж там всі помішані на Баварії. Байерн. І відпустили нас, не платили їм штраф. Коли ми попали в зал Мар'янівку, я, до речі, там не був вже два роки, ну вилизано, чистота. Ну, правда, сіток нема на воротах. Ну, зал вилизаний, збережений. Тобто майновий комплекс, це треба зняти шапку перед директором, що вона своїми техпрацівниками тримає його. І ясно, що в неї є якась пересторога, щоб його зберегти. Ну, але ті червоні лінії по дозволу займатися, ну, для чого? Що ми будемо саме, знаєте, чим, чим більше працюєш, то що ти будеш самим багатим чоловіком на цвинтарі, так само зал з собою не забере. Магера забере цей комплекс з собою. І ніхто не забере. Але те, що вона зберегла, Неля Євгенівна Чонка, цей зал, завдяки тому, що попередник зробив Ольга е, Богданівна Осуховська, питань нема. Шапку зняти, молодці, красавці, роздівалочки чисті, діти придягнулися, душові, тепло в залі, су- сухо, сирості нема. Це говорить, що є господар. Ну, але основ, Магери переконання, основна задача школи – це наукова робота і е, знання учнів, не оцінки, не путаємо. Оцінки і знання.
Розкажіть, будь ласка, соціальна служба, вона дуже важлива, особливо зараз в період повномасштабного вторгнення. Як ви справляєтеся? Які нові виклики ви отримували і чи вдається вам все вирішити?
Так, звичайно, нові виклики для нас були дуже важливими і життєво необхідними внесення змін для комплексної програми соціального захисту, соціального забезпечення, тому що ми мусили внести такі категорії, як внутрішньо переміщені особи. Так само у нас є виплати для сімей військовослужбовців, двічі на рік вони отримали сім'ї військовослужбовців виплати з місцевого бюджету, також територіальне добровільче об'єднання територіальної оборони отримало також грошову допомогу, отримують внутрішньо переміщені особи на лікування допомогу. Крім того, ми залучаємо багато міжнародних благодійних організацій для надання гуманітарної допомоги у вигляді продуктів харчування, одягу, взуття, канцелярських приналежностей, також засобів гігієни. Це такі благодійні організації, як «Карітас Волинь», це є «Благополуччя дітей», це є «Дитяча місія Україна», це є також Разом робимо добро та, та багато інших організацій, які нам допомагають дійсно для, не тільки для внутрішньопереміщених осіб, а також і для місцевого населення, яке дійсно потребує в цей важкий час допомоги. Також у нас діє для надання соціальних послуг, наближених до людей, діє комунальна установа Центр надання соціальних послуг, яка надає послуги для одиноких, самотньо проживаючих громадян, це догляд вдома, також проводить різні тренінги, з психологічні тренінги для внутрішньопереміщених осіб, послуги юристів, також служба зайнятості надавала послуги для цих осіб, для того, щоб їх, їм краще було би адаптуватися для сьогодення. Крім того, в громаді є виплати для сімей, військово, сімей загиблих військовослужбовців в розмірі сто тисяч гривень на сім'ю. Крім того, в селищній раді, ну, таких аналогій дуже мало взагалі серед громад по Україні, на запроваджені виплати, щомісячні адресні виплати для сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Це не передбачено законодавством, це було прийнято, розроблено відділом соцзахисту положення, відповідно прийнято селищною радою, виплачуємо в місяць по тисячі гривень цим сім'ям, які дійсно не мають ніякого достатку, ніде не працюють в силу таких обставин, безробіття в них, не отримують ні пільг, ні субсидій і взагалі ніяких соціальних допомог від держави, і вони отримують від нас таку допомогу у вигляді щомісячної матеріальної допомоги.
Угу. Скажіть, будь ласка, у вас тут є збір гуманітарної допомоги, ви актову залу свою віддали. Ви теж там долучаєтеся, там, можливо, ваші працівники, чи ви доєднувалися до цього? Ну, про це розкажіть ще нам, будь ласка.
Звичайно, ми доєднуємось до, організували тут свій відділ соцзахисту разом з Центром надання соціальних послуг банк одягу, який у нас є в приміщенні селищної ради, де ми привозимо одяг від міжнародних організацій благодійних, також долучається місцеве населення. Крім того, є і також приносять сюди і продукти харчування мешканці, свій власний одяг, взуття, що, що можуть, також використовують працю свою для того, щоб виготовити і свічки для військо-, для військовослужбовців З С У. Ну, крім того, з чим долучаємося для того, щоб мати можливість відправити щось і на схід для хлопців.
Ну, тобто у вас внутрішньо переміщені, і ті, хто потребують з громади допомоги, можуть прийти собі, вибрати, так, якби, і речі, якби, і продукти.
Звичайно. Звичайно.
Тут і з кашею зроблені, і паштет, і тушонка. Роз... Розбирали все в місцевому клубі сел... села Цегів. Ось ми закупили за наші Кошти працівників селищної ради свиню, яку мали змогу обробити. Ось такі плитоноски. Матеріал був закуплений нашими волонтерами із-за кордону, також за зібрані кошти, які складались працівники селищної ради. Оці ленти, матерія і все виготовлено тут на місці.
Доброго дня вам. Дуже дякуємо, що ви нас прийняли в себе.
Доброго дня.
Е, От ми приїхали до вас, і у вас немає світла. А скажіть, будь ласка, взагалі, як ваша громада от готова до цих відключень? Це віялові, чи це є е, планові, чи це все ж таки аварійні? І як у вас життя от існує, коли немає світла?
Так як в всіх інших громадах є потреба в електроенергії, якої немає. Ну, але це від, не від нас залежить. Мусимо пристосуватися до тих реалій, які на даний час є. На даний час це є планове відключення.
Мгм.
Хоча і, хоча і бувають такі випадки, що і аварійне відключення. Пристосовуємося, сплановуємо свій графік роботи. По можливості включаємо резервне живлення, генератори і в такому аспекті працюємо. Основна проблема з електроенергією – це є робота наших котелень, які живлять теплом дитячі садочки і школи. Оце є проблема. А в селищній раді можна пристосуватися, забезпечити резервним живленням.
Мгм.
Є в нас на території цукровий завод, який має своє, виробляє свою електроенергію.
Мгм.
І, відповідно, ми до нього звернулися з клопотанням, щоб він наші комунальні об'єкти, які знаходяться в безпосередній близькості від цукрового заводу, під'єднав до своєї мережі. На даний час їхні інженери розробляють можливість такого підключення, тому що тут, ну, є дуже багато таких технічних нюансів, які вони зараз на даний час вирішують.
Мгм.
У нас, у нас тут місцева пожежна команда, у нас селищна рада, де працює ЦНАП, він повинен працювати постійно.
Ну, вже добре. Мгм.
І офіцер, будинок офіцера поліції, де розміщена служба у справах дітей, і пункт тимчасового розміщення екстреної допомоги. Теж їм треба світло. То я з ним, до них звернувся з такою пропозицією, що вони розглянули таку можливість. На даний час це питання опрацьовується. Якщо дасть буде змога підключити, то ми трошки з полегшенням здихнемо. Але то це тільки тут як може проблема вирішитися.
Мгм.
А по інших старостинських округах, по інших школах, дитячих садочках проблем, проблема лишається. Але в перспективі ми вже передбачили кошти, спровадили кошти на закупівлю електрогенераторів. На даний час склали договори і чекаємо можливості, коли нам нададуть таку можливість придбати ці електрогенератори.
Угу.
Мінімальне завдання щодо електрогенераторів забезпечення шкіл – це є, щоб зберегти систему опалення в кожній школі.
Так.
Максимальне завдання – це щоб організувати так роботу навчальних закладів, щоб вони працювали в штатному режимі.
А скажіть, будь ласка, взагалі от бізнес, як вас в вашій громаді? Чи багато бізнесу є вашого, чи він функціонує, от особливо в цих, цих дев'ять місяців період повномасштабного вторгнення? І чи, можливо, у вас заїхав релокований бізнес, ви при-, в себе приютили і він працює? Чи вдалося когось залучити?
Мар'янівка – це молоде селище.
Угу.
Нещодавно відзначали сто років лише, сто років. Ну, як взяти по е, життю міста, це є краплина. Якщо взяти людське життя, це є вже вік цілий.
Угу.
Молоде селище, але незважаючи на те, що воно молоде селище, воно є, і думаю, було і буде промисловим селищем. У нас раніше було декілька промислових об'єктів. Це є плосконсервний завод, зернозавод, цукровий завод, два маслозаводи було. На даний час, на даний час на території працюють тільки два лише заводи. Це «Горсталь», який на даний час виробляє продукцію, і цукровий завод, який виробляє безпосередньо цукор.
Угу.
І м, решту всі заводи на даний час в такому занедбаному стані. Наприклад, там вже, я думаю, що ніхто його не, не відродить. І плосконсервний завод, масло, два, маслозавод і сирзавод, так само там вже. А от зернозавод, є можливість, що він відновить свою діяльність і підвищить нашу, якби, промисловість в селищі. Ну, на даний час, Богу дякувати, заводи працюють, працівники ходять на роботу, одержують заробітну плату.
Це дуже важливо на сьогоднішній день.
Так. І є декілька потужних сільськогосподарських підприємств, які також здійснюють. Але основна в нас
Бюджету наповненість.
бюджетне наповнення – це є дрібні агровиробники. І це створює стабільність для наповнення бюджету.
Угу. Угу.
Тобто в нас немає таких дуже різких коливань при надходженні бюджету. Є окремі там питання, які слід вирішити, але стабільність – це є запорука успіху.
От внутрішньо переміщені особи, ви вже зацепили це. Скажіть, будь ласка, скільки у вас є таких? І ми знаємо, що ви готуєте ціле приміщення, це колишня школа, так? От, е, і хочете там повністю перебудувати, обладнати для життя внутрішньо переміщених осіб. Як у вас та ситуація?
Внутрішньо переміщених осіб приблизно чотириста чоловік є.
Угу.
Ну, тут така ситуація, що є внутрішньо переміщені особи, які постійно вже тут проживають, є внутрішньо переміщені особи, які деякий час потім знаходять краще місце або переміщуються на іншу територію. Але В перспективі ми передбачили, що два комунальні заклади – це є недіюча початкова школа і діючий якби, будинок культури. Ми їх облаштували, під, зробили там реконструкцію, зробили санвузли, зробили поточні ремонти столової, що можна було поїсти, зробили там душові кабінки, щоб люди могли всі зручності для того, щоб можна було людям, внутрішньопереміщеним особам, які будуть потребувати, прийти, зігрітися, помитися і деякий час там, ну, скажімо так, перечекати ці критичні, критичну ситуацію. Передбачили в початковій школі Хмельницьке тимчасове перебування внутрішньопереміщених осіб і в перспективі плануємо там організувати після перемоги пункт реабілітації для військовослужбовців, щоб можна було там їм покращити своє здоров'я, пройти якісь медичні процедури, пройти якусь психологічну підтримку, щоб можна було в, в нашій громаді був такий пункт, щоб можна було надати допомогу військовослужбовцям.
Це дуже важливо.
Також мусимо передбачити, і є вже наміри певні, створити заклад комунальний, який би надав би можливість жити, проживати тимчасово або на постійній основі тим людям, які одиноко проживаючі, які не можуть самі вести господарство і немає ні рідних, ні близьких. От такі заходи ми мусимо проводити.
Розкажіть, будь ласка, от особливо про фестиваль, який у вас відбувався на крилах віри. Що це за фестиваль і що вдалося від нього отримати в цьому фестивалі?
Фестиваль відбувся, і е, купа вражень і позитиву блищали в дитячих очах. Я е, коротенько з ними поспілкувався під час фестивалю. Вони були дуже вражені і взяли з мене обіцянку, що я організую ще такий раз фестиваль. Наскільки діти були задоволені, ну так, е, є, був в нас коронавірус, були обмеження, не можна було проводити масових заходів. Е, діти е, навчалися на дистанційному навчанні, вони хочуть комунікувати. Діти, вони розвиваються тільки в соціумі, а якщо їх намагатися об'єднати, заходи зробити, вони так тішаться тими заходами і такі раді були. І я дуже вдячний організаторам даного заходу, що такий захід так, підтримав їх.
Ви просто їх підтримали, так, виходить?
І такий був, аура така хороша стояла над, ми тут проводили на, біля будинку культури, ну, півдня просто дитяча усмішка засвідчила цілу площу.
Чи от багато за цей період, ну, літній особливо, так, період, вдалося залучити якихось фестивалів, заходів таких от спортивних? Ще щось вам вдалося це зробити?
Нещодавно, от в цю неділю ми розпочали чемпіонат серед юнаків, які навчаються в школі.
Е, гарний початок. Заклали, я думаю, заклали таку постійну традицію.
Скажіть, будь ласка, таке от питання задаю багатьом, і вже хочеться швидше нашої перемоги. Яке буде ваше перше рішення після перемоги?
Що я перше зробив би? Подякував би тим воїнам, які захищали нашу Україну і здобули перемогу. Не важко в громаді вирішувати ті питання, які постають перед громадою. Важко підписувати повістку. Важко піднімати телефон, коли дзвонять з військкомата і повідомляють, на жаль, сумну подію. Важко їхати мамі повідомляти про втрату сина. Це важко. Важко хоронити. У нас на даний час так склалося, що є п'ять загиблих. Чотири з нашої громади, а один хлопчина виріс на нашому селі, але на, на даний час важкі втрати, п'ять хороших синів України ми. Оце важко. А решту всю виконувати роботу і вирішувати питання, які стоять перед громадою, це є вже другорядне.
Ясно. Щиро вам дякуємо за розмову. Успіхів вам, терпіння, і я думаю, що ми переможемо.
Дякую.
Тепер ви знаєте більше про Мар'янівку та її мешканців. Якщо ви бажаєте, щоб ми заїхали в гості в вашу громаду чи селище, звертайтеся за телефонами, вказаними на екрані. З вами була Алла Надточій на телеканалі Конкурент ТІВІ. До зустрічі!